Традиційний турнір із пейнтболу, а точніше, вишкіл, провели працівники Калуського центру фізичного здоров'я населення Спорт для всіх спільно з громадською організацією Молодий рух цього разу захід присвятили пам'яті небасної сотні та Сергію Кокуріну і Олександрові Музичку. До заходу організатори залучили і медиків, аби навчити учасників змагань азів надання першої медичної допомоги. Наданню першої медичної допомоги, а також захистити себе у разі потреби, навчали сьогодні працівники Центру фізичного здоров'я населення Спорт для всіх, а також медики. Навики надання першої медичної допомоги у теперішніх умовах просто необхідні. Переконаний головний лікар швидкої меддопомоги Василь Романюк. Цих азів потрібно навчати з маличку, тому ми з радістю відгукнулися на запрошення організаторів. Продемонстрував знання на практиці за допомогою манекена, що слід робити першочергову в разі необхідності для порятунку потерпілого лікар швидкої, лідер Калузького автомайдану Володимир Павлів. Кожен бажаючий мав змогу відразу ж закріпити отримані знання, самостійно виконавши перелік необхідних завдань при наданні медичної допомоги. Присутні із цікавістю спостерігали за тим, що відбувалося, а відтак перемістилися до так би мовити, епіцентру подій, щоб взяти активну участь у пейнтбольному турнірі, у якому організатори зробили акцент не лише на спортивному корисному дозвіллі, а й важливих подіях сьогодення. Це традиційний вже турнір з пейнтболу. Ми присвячуємо пам'яті героям, які загинули на майдані. Пам'яті героям Небесної Сотні. Сьогодні, крім пейнтбольного турніру, ми провели ще Навчання про наданню першої медичної допомоги сьогодні гарна погода і вишкіл. Я сподіваюся, вдасться. Справді і погода сприяла, і загалом атмосфера. Бо у підгірках цього дня учасники змагань влаштували справжні стрільбище. Уявляючи противника, юні вояки направили усю енергію і жагу перемоги точно у ціль. Влодурхівка Ірина Височан вперше бере участь у пейнтбольному турнірі. Проте каже, мріяла про це уже давно, і дійсно реальність перевершила сподівання: адреналін зашкалює і з запалом. Підкреслює. Я цього року була перший раз на Пейнтболі, дуже хороші відчуття. Е, ніхто в мене не попав, я прицілювалася, е, але теж нікого не попала. Тут головне ховатися за дерева і бути низько. Ну, на землі повзати. Я впала була. Е, не, ну класно, адреналін зашкалює. Активно проявили себе цього дня і юні учасники турніру. Навіть сформували власну команду, яких загалом було шість. Стріляли спочатку тренуючись, а опісля випробовуючи сили у якості бійців. У очах неабийке задоволення. Не кожного ж дня дітям випадає така можливість випустити пару, відчути себе на рівні з дорослими. А перемогу у запальній боротьбі отримала команда молодорухівців Галицькі Леви. Втомлені, проте щасливі, бажаючи мали змогу також взяти участь у цікавій молодрухівській грі Криївка і не тільки. Учасники заходу організували й польову кухню а на завершення ще й пригощали нас смачним борщем.